Село Жабинці Чемеровецького району протягом тижня потопає у смороді. Усе через місцевий став. Вода у водоймі цвіте уже кілька місяців. Близько тижня тому тут ще й подохла риба.
Весь берег, буквально тут, на купах було куча риби. Близько 100 кілограм було риби.
Місцеві кажуть, екологічне лихо трапилось через орендаря ставу. Останній не загатив водойми, став почав всихатися.
Це вина нашого орендаря, оскільки він восени мав загатити став, заставки покласти. Він це не зробив. Люди його просили, він казав, що ні, не потрібно. Казав, що якщо хтось полізе до заставків, то він на суд подасть на сільську раду і так далі.
У тимчасовій власності чоловіка наразі перебуває дві водойми. Перша площею в 10 гектарів, друга – у 4. За користування ними орендар платить символічно – десь 4 тисячі гривень на рік. Сільський голова Жабинець каже, платежі надходять регулярно.
3600 за той рік він заплатив, а за цей рік буде там 4,5 тисячі виходить вже за цей рік. Ну, він щомісячно, і я хочу сказати, то, що по бухгалтерії, що він раніше сплачував.
Відтак розірвати угоду із орендарем практично нереально. По суті, єдина юридично прописана причина для припинення договірних відносин – несплата оренди, якої немає. Люди кажуть, як тоді боротися із чоловіком, зовсім не знають. Адже мор риби та сморід на все село – не єдине, чим невдоволені. Незважаючи на законодавчо обґрунтоване право місцевих, орендар ще й боронить їм рибалити.
Була вивіска штраф за ловлю риби.
Який штраф?
Я не ловив, не знаю.
50 гривень, здається.
Ну так. Ну, була охорона, там сторожова будка.
Я бачу вивіску.
Тобто дивились, був нагляд.
Місцеві додають, куди лише не звертались, аби приструнити орендаря, результату не було. Останньою інстанцією, до якої прийшли за допомогою, коли терпець увірвався після мору риби, стала громадська приймальня районної організації партії. Її керівник ситуацію виправив ледь не одразу, покликав очільника району, зв'язався із орендарем і той, зрештою, пустив воду. Наразі став набирається, проблему, по суті, знято. Втім, залишати людей сам на сам із орендарем партійці не збираються. Кажуть, зроблять усе для того, аби людське дісталось людям.
Ми в будь-яких ситуаціях зараз повинні допомагати людям, бо зараз всім дуже тяжко. Юридична допомога, практична, чим зможемо, тим допоможемо.
До речі, наразі на території краю діє громадська організація «Стоп корупція» за підтримки партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». Звернень від громадян тут, кажуть, чимало, роботи не бракує. Утім, незважаючи на це, дійти обіцяють до кожного, адже переконані й доводять, немає проблеми, якої вирішити не можна. Оксана Чушкіна, Андрій Храбус, новини, телеканал «Ексклюзив».